Радий тебе вітати на каналі Юрко, бо саме зараз буде епічний бій на ІС4, який я для тебе підготував. Це файний реплей, де наш герой настріляє, натанкує, а в кінці залишиться один проти чотирьох противників. Тож рекомендую додивитись його саме до кінця і отримати задоволення від настрільного бою на доволі незвичному для рандома танчику, бо, скажімо так, ну поганенько на ньому, важкувато на ньому грати, хоча зараз розробники дали йому трошки більше броні, і все частіше я знаходжу відоси, де ІС-4 доволі непогано танкує і відбиває снаряди гусеницями, і в цілому непогано почувається, аж в якийсь момент мені хочеться на ньому самому пограти. Можливо, так скоро і буде, дійдемо до 10-х рівней, бо в мене є і ІС-4, і навіть отакий чудовий 3D-стиль, як в нашого сьогоднішнього героя, містера Moonshine 5 з клану ВТФ. І, коротше кажучи, він зі своєю командою вже їде вниз, везе свого човника і хоче якось активно, активно грати, активно стрілятись, бо це ж важкий танчик. Для того він і створений. Тут є 75-й виїжджає і промах. А от Торнваген своїм підкалібером пробив нас у верхню лобову деталь. Отака неприємна новина, малята. Не хочеться отримувати верхню лобову деталь, коли ти граєш на важкому танчику. Тут можна було кілька разів вже спробувати стрільнути, але ІС-4 щось не поспішає. Не поспішає, а отут дуже файно добиває Торнвагена. Без жодних проблем його забирає, поки він тут сунеться. 258 на ББшках, 340 на кумулях. Достатньо непогані цифри. Тож можна настрілювати, одначе треба грати досить обережно, щоб не отримати зайвого дамагу, як спочатку від Торнвагна. Що ми маємо на мапі? Ой, АМХ поїхав плавати. Подивимося, чи він втопиться, чи ні. Наче ні, наче виїхав. Ну, наш гравець не має втопитися, бо в нього є човник. Човник накачаний, там ще навіть рятівний круг є. Того ж не має втопитися ІС-4. Я, звісно, жартую, човник тут не врятує, але ж треба щось настрілювати. Зараз не хоче ІС-4 виїжджати, боїться наотримувати і того їде назад. Бій нас з 8, 9 і 10 рівнем. Тобто ми попали в топ списку і можемо себе якось з одної сторони непогано почувати, з іншої сторони можемо навіть трошки помити свого танчика, чом би і ні. <laughs> Водичка гарно прозора, але ж дуже багато часу наш герой втрачає даремно, бо поки він не стріляє, інші танчики стріляють. Тобто ми не наносимо дамагу, ми не наносимо користі.
Не приносимо користі нашій команді, і це може обернутися тим, що вона загине раніше, ніж ми щось настріляємо. Зараз ІС-4 все ж таки виїхав, суне вперед, там 103 не став стріляти. Ну і нормально, зато підсвітив на 500 асисту, а тут ті наші ІС-4 намагаються перестрілюватись. <clears throat> ІС-4 став ромбом, ну в каточок же можна було дати, ну і так непогано. В НЛД його залетіло, не дивлячись на то, який ромб він тут завернув, знову ті наш отримує. Ну, ті наш не найкращий танчик, щоб ромбувати. А тут часта ситуація, яку ми не любимо, це коли союзнички підставляють свій корпус під наші постріли. Чого в каточок не давав? Там начебто зелененьке, начебто мало пробиватись. Ну, я не граю на ІС-4 так часто, може і ні. Опа, залітає ще 1200 і Мінотавро добиває ІС-4. <clears throat> А якщо подивитись по мінімапі, то там вже червоненькі зверху сунуть, і то може бути досить неприємно. Досить неприємно, бо там лише одна ПТХ наверх згори стоїть і ще кілька танчиків позаду. А червоненьких тут більша частина команди, ондо ФВХ, і залітає без повного наведення на ходу, здаючи заду. Задом таке буває. 5-6 рахунок, і поступово ситуація буде погіршуватись для нашого героя. Ну, ІС-4 не той танчик, з якого от таке часто залітає. Хоча всяке буває, зараз подивимося. Не став стріляти. Знову ж таки, хочу звернути твою увагу, якщо ти плануєш вчитися грати, плануєш грати все краще і краще, то ІС-4 в топі списку дуже багато часу витрачає даремно. Тобто він вже грає шосту хвилину, а настріляв лише 1700. І це одна із причин, чому рахунок зараз буде таким, яким він буде. Тобто ІС-4 вже мав щось робити раніше, кудись їхати, кудись давити, для того, щоб агресивніше відігрувати, щоб настрілювати більше і приносити кращі результати. Але ж не такий швидкий танчик, то ІС-4 тридцятку свою він давить, по-моєму, 40 км в нього максималка, але вгору не так-то швидко їхати. А якраз вгору йому їхати і треба, бо там вже на базі купа червоненьких заїжджає, і тепер вже треба ставати на захист. Вперед їхати вже немає часу, треба ставати на захист і відстрілювати всіх, хто посуне. Гарний 3D-стиль в нашого Іса.
Так, мені подобається, хоча, як вже казав, оці <laughs> кулеметні стрічки. Ай, не ми забрали ту ЛТХу. Мінотавра краще відпрацював. Але оті стрічки кулеметні, вони виглядають якось, ну, більш смішно. Більш смішно, ніж круто, але хай то вже буде, як воно є. Вже зробили такий стиль, то хай буде. Що вже казати. 7-9 рахунок, зелененькі, які поперли на ворожу базу, всі там гинуть, залишився лише той самий МХ, який хотів покупатися в річці. Чи то озеро, хто його знає. Не до того зараз, щоб розбиратися з тими водними артеріями, так би мовити, їде там он червоненький зверху, зліва, і щось треба робити. Знову і сьомий стоїть. Ой, і сьомий, і четвертий. Минулий бій записував на ІС сьомому, тому трошки плутаю. Трошки плутаю, а от червоненькі не плутають і по одному вбивають партнерів по зеленій команді. Тут приїхав Мінотавро, і в його достатньо складно пробити, хоча він бортом стоїть. От я й казав, не залетіло. Не залетіло, хоча непогано стріляв ІС, просто не залетіло. Так, ще один снаряд, тут вже залітає. Недаремно я дивився спочатку гри, кумулі, веса непогані. Не те, що підкаліберні снаряди веса сьомого. До речі, я таки не розумію, що йому не піднімуть пробиття, бо 310 в сучасних реаліях якось маловато на 10 рівні. Але хай вже так, розробники, напевно, щось знають. Я знаю, що вони знають, і вони знають, як зробити так, щоб гравці більше страждали. От що вони знають. Це в них гарно виходить так. Жарти жартами, із четвертий виїжджає, має забирати Еміля, не забирає, в нього залишилась фігня хпшек. І ту фігню хпшек добиває знову ж таки Мінотавра, ззаду виїжджає Чарфутюр. І поки я тут трендів, наші герої залишилися вдвох проти 7 противників. От така собі ситуація, а в Чарфутюра нема пуляк, ще й дупа підгоріла. <laughs> Він вирішив впасти вниз. Так, що буде робити Іс? Іс перезаряджається і треба добивати того Чарфутюра, доки він не перекинув барабанчик свій. В нього 4 снаряди і перезарядка не така вже й швидка. Того можна його спіймати, де він там їде, ось все їде і їде далі. Так, двоє поки що, двоє проти 5, Мінотавро також одного заколупав. Цікаво, цікаво. Мінотавро там в цілому в непоганій позиції, єдине, якщо на нього багато танчиків виїдуть. Отут уже може бути не переливки, але Іс суне на допомогу містер Муншан.
Муншан 5. Такий в нього нікнейм. Пре на гірку. Тут би хлопці вийшли і поштовхали трошки наш танчик, бо ж дуже важко він заїжджає. Так, перезарядився на кумулі, Мінотавро отримає, напевно, їй би зовсім назад виїжджати, але щось вона хоче танкувати. Не дочекалась, доки виїде ІС. І це не сильно добре, хоча в неї ще є хпшки. Ще є хпшки. Іс виїжджає, тут трошечки видно Мінотавру, трошечки. Трошки закосячив постріл, можна було намагатися правіше націлитись, але він поспішив і в Мінотавру не пробив. А тут фіг знає як. Магія wargaming. Що ще сказати, фіг знає як, але залітає там десь у верхівку башти, в командирський лючок, я так розумію, потрапляє. І он ще удас такий нахабний. Все, збив. Захоплення основне збито, можна їхати ближче, 2-5 рахунок, але ще десь троє. Троє червоненьких, серед яких дуже неприємні петехи. Да, не підтверджує про непробиття чи пробиття танку, ІС-4 їде, і в нього ніхто не стріляє, бо не може пробити, і він не сильно. Тут можуть і стрільнути. Не залітає в НЛД, хоча Мінотавро тут десь могла пробити Іса, але ж ти бачиш, їде. Їде вже 4300 настріляв, я тобі по секрету скажу. І 1650 натанкував. Я знаю, що з мобільних досить поганенько видно інтерфейс, але тут вже проблеми до wargaming, бо саме в цьому розширенні я не можу зробити інтерфейс більше, а якщо зробити розширення Full HD, то, звісно, буде менша якість того відео, яке ми бачимо. Тож доводиться обирати поміж двох <laughs> трошки несумісних моментів, але ж хай буде краща картинка, ніж той інтерфейс, не так він вже й важливий. Ззаду приїхала та сама зла бабаха і добрала разом з італійською ПТ нашу Мінотавро. І от, той самий момент, коли ІС-4 залишився один проти чотирьох противників, в цей самий момент треба ставити лайк, бо від твого лайку залежить, чи виграє ІС-4 цю катку, а чи ні. Я тобі чесно кажу, от проставиш лайк, і ІС затягне бій. Не проставиш, значить будеш бачити інший варіант бою. Поки що він накидає ФВХу, є ще в нас <laughs> у нас 6 снарядів залишилось, оце прикол. Так можна і не дограти до кінця бою. Так, пробиває 62 хпшки, тут би на фугас би зарядитись, напевно, було б краще, але ІС ризикує і не попадає.
Походу, він взагалі забув про фугаси, ну, хоча, ну, така справа. Можна і так, і сяк пробувати. Я б спробував би тут фугасом, ще один виїхав. Він на нього не цілиться, правильно, треба цю велику петеху добирати. Бо та восьмого рівня нічого серйозного нам не покаже. Ззаду заїжджає Удесо, який він неприємний тип. Який він неприємний, нечемний ззаду заїжджати. Хто ж так робить? Іс четвертий, до речі, і дупою може танкувати. Якщо вдасться... Опа, спіймав Удеса на помилці. І зробив п'ятий фраг, до речі, в цьому бої. 5600 вже настріляв, 2700 натанчив і продовжує відігрувати. Вже з чотирьох залишилось проти нього всього два супротивники. І 2 хвилини до кінця бою. Тут вже пішов якраз накал і саме м'ясо, коли Іс настрілює і в нього настрілюють, і тут же хто кого перший переб'є, той молодець, в нього залишилось два фугаси. Зараз треба грати досить обережно і лише... Ай, ще скорп ззаду їде, диви, що відбувається, їде ззаду скорп, ІС четвертий розвертається, дає скорпу з повним пробиттям. Фу, тут залишається в нас 918 хп, і в цього 239. Теоретично його можна підтаранити, він теж не знає, що в нас нема хпшек. І треба пробивати. Є! У моторний відсік прострілює фугасом і робить останній фраг останнім снарядом. А це, любі друзі, медалька Фадіна. Давай подивимося, які ще медальки він заробив. А ще він заробив майстра, дрібні отакі медальки, дуелістів там всяких, ну вони не такі цікаві, як медальку Фадіна, як стальну стіну та, звісно, воїна. За 7 фрагів, 7241 дамагу і 4000 майже 200 натанкував. Непогано відіграв, хоча в першій частині бою досить обережно і неефективно, але ж у другій все те компенсував і навіть в плюс вийшов з преміум аккаунтом майже на 20к срібних. Купа досвіду. І в цілому мою повагу, я маю надію, що й твою, лайк цьому відео заробив містер Маншан 5. А ти заробив від мене підзарядку позитиву і побажання зустрітись ввечері на стрімчиках, а також у нових відео на каналі Юрко. Всього найкращого і до зустрічі!